Скільки має коштувати енергія від атомної електростанції? По-перше, вони дісталися Україні безкоштовно. Тобто капекс вкладений в нього нуль.
Да.
Замовник може там заплатити 10% на початку, а все інше після закінчення, а ще й частину через 2 роки після закінчення. На вивід одного блоку потрібно там від 7 до 20 мільярдів євро на протязі там 15-20 років ще й цим займатися.
Нічого собі.
Тому що навіть для того, щоб це робити, потрібні гроші, а гроші зараз потрібні на війні. Да?
От я як споживач електроенергії і будь-який, хто з нас буде дивитися, вважаю, що ціна має бути нижчою.
Людина або підприємство мають розуміти, з чого складається ринок, яка є конкуренція, хто може що запропонувати. Тому що те, що платить населення, це в збиток державі.
Ти вважаєш, що обленерго – це збиткове підприємство? Ну, нам вигідно це серединку брати, де не вот і не завершиш.
Енергії має бути. Да, де нема того і того, і тут нормально можна сказати, що дешево і атомна енергія найдешевша.
Да. Тут хороший тариф.
Одне діло, коли люди сидять і перебирають мільйон варіантів, шукають, думають, що можливо отак буде добре, можливо отак. А інша штука, коли штучний інтелект видав одразу, да, проаналізувавши трильйони варіантів і протестивши їх, що вони, да, працюють на віртуальній моделі.
Видало, отак краще.